Інвестиційний банкір. Сергію, вітаю тебе.
Вітаю.
Давай розпочнемо. От ми навіть тут перед ефіром говорили, і тут редактори були, ми тут спілкувалися. До тебе є важливе запитання. Що ж там з нафтою і що Саудівська Аравія? Бо вийшло на цьому тижні кілька матеріалів від західних американських ЗМІ, де вони прогнозують, що нібито Аравія може обвалити ціни на нафту. Чи це дійсно так? І поясни, навіщо їм це і чи зацікавлені вони взагалі в цьому?
Ну, давайте так. Саудівська Аравія, в принципі, зацікавлена в максимальній ціні на нафту, тому що це їх доходи. І вони досить довго таргетували не долю ринку, а саме ціну по наф... на нафту сто. Вони це робили, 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 не вдалося. Нафта останнім часом трималася біля вісімдесяти.
Тобто вони хотіли, щоб наша нафта коштувала не дешевше, ніж сто доларів.
Не дешевше, ніж сто, ну або біля ста, тоді вони могли б фінансувати свої надпроекти, які в них є. Це там модернізація Саудівської Аравії, побудова цього супер-пупер міста, плюс футбол. Там нова, нова фішка, в них тепер гарем з футболістів. А, але проблеми в китайській економіці стопорять попит на нафту у світі, тому стало зрозуміло, що нафта так дорого коштувати не буде. І минулого тижня виходить перша стаття Financial Times. Це не заява Саудівської Аравії, саме стаття Financial Times, де е, сказано, вони пишуть, е, а Financial Times можна довіряти, вони пишуть, що Саудівська Аравія хоче змінити стратегію і замість того, щоб таргетувати ціну по сто, збільшити долю ринку. І тому ОПЕК найближчим часом призупинить скорочення видобутку, що тиснуло на ринок. Це була перша стаття. На цьому тижні вийшло ще дві статті, де, які насправді там заголовки про нафту по п'ятдесят, оце все, але де-факто вони казали про те, що всередині ОПЕК плюс є конфлікт. Саудівська Аравія заявляє трьом членам ОПЕК плюс, не ОПЕК, а ОПЕК плюс, це Ірак, Казахстан і Росія, що якщо вони будуть так само поводити себе нечемно, тобто не виконувати картельну змову, умовно кажучи, ну вони не лімітують випуск нафти, видобуток нафти.
А, а що саме вони не виконують?
То Саудівська Аравія також за себе не відповідає, також не буде, і це може обвалити нафту, в тому числі до п'ятдесяти. Тому було дві ще публікації на цьому тижні, одна на попередньому, і це все створює дуже приємний фон для ринку нафти. На цьому нафта впала з вісімдесяти доларів до сімдесяти. І це було б дуже приємно, поки Іран не почав пуляти по Ізраїлю. І на тлі цього, і на тлі особливо очікувань відповіді Ізраїля, бо одна з потенційних відповідей – це атака по нафтовій інфраструктурі Ірану. Вона в них якось дуже сконцентрована, і якщо вдарити по якомусь там місцю острову, то Іран втратить можливість експортувати. Буде робити чи...
Тобто нафти на ринку стане менше, відтак ціна зросте.
Да. І ціна на цих побоюваннях, чи то саме цього удару, чи то ескалації, в принципі, на Близькому Сході Великої війни, там, Третьої світової, умовно кажучи, всіх цих речей нафта подорожчала з сімдесяти до сімдесяти восьми. Тобто фактично повернулася на рівень до цих публікацій. Перейшла до режиму близько до вісімдесяти.
А далі будемо дивитися, тому що насправді, ну, там відповідь Ізраїлю або буде, або не буде. Яка ж вона буде? Америка намагається тримати Ізраїль за руки і не допустити удару по нафтовій інфраструктурі, тому що для Америки завжди ціна на нафту дуже важлива, ціна бензину дуже важлива в період передвиборчої кампанії, тому Америка стримує Ізраїль, каже, або бийте кудись в іншому місці, або не бийте в принципі. Нащо вам, все рівно вам Іран нічого не зробив, коли запустив ці сто вісімдесят ракет.
Ми поговоримо ще про це, так, обов'язково.
Ну, ми не знаємо, зробив, не зробив, але, судячи з усього, не зробив. І зараз невизначеність, вона тримається, і це тримає ціну на нафту вище, ніж ми могли б її бачити до. Що буде далі? Чи перейде Саудівська Аравія від погроз? Причому, знову ж таки, це було все не публічні погрози. Вони офіційно все заперечують. Але чи перейде вона до збільшення видобутку? Чи почнуться ці щурячі перегони, хто перший, хто перший, хто останній, <laughs> так, хто останній запустить нафтовий видобуток, хто програв і так далі, і так далі. От це поки що невідомо. Да, ці статті е, нагадували нам ці солодкі вісімдесяті, коли боротьба за ринок, за долю ринка призвела до того, що нафта була дешева, і це стало одним з факторів банкрутства Радянського Союзу. Радянський Союз в кінці вісімдесятих був банкрутом. Але нафта – це була не єдина причина. Тому такого прям впливу на Росію, як на Радянський Союз, навряд чи можна очікувати. Просто Радянський Союз мав неринкову економіку, воно не працювало, і їсти не було чого. Радянський Союз був найбільшим імпортером їжі там в світі. Просто реально, у нас же в магазинах тоді нічого не було, не просто так, тому що не було їжі. І це все викачувало гроші, гроші, гроші з радянської економіки. Росія, на жаль, ринкова економіка. На жаль, в них давно вже є ринок землі. На жаль, через це вони експортери агропродукції. Тому прям такого сильного ефекту, що бах, нафта впала до сорока, відразу розвалилася Росія, не буде. Але, звісно, це дуже суттєво впливає на їх економіку, на їх бюджет, на їх спроможність фінансувати армію. Це все важливо. І тому ми тут вболіваємо за Салмана.
А дивися, а чи є можливість у Саудівської Аравії значно наростити видобуток? І ти казав, що тут почнуться ці перегони, хто швидше теж зможе наростити. А в інших країнах теж є потенціал ще збільшити видобуток нафти?
Да, потенціал є. У Саудівській Аравії вона може там на двадцять-тридцять відсотків отак зробити, бо вони обмежували себе останнім часом. Плюс в них це реально дуже просто. Ти втикаєш там десь палку у пустелі, звідти б'є нафта. Тому вони можуть збільшити видобуток. Інші країни ОПЕК так само можуть збільшити видобуток. Плюс зараз на ринок виходить Гаяна. Це велика нова нафтова країна, де тільки що знайшли нафту і відразу знайшли дуже-дуже багато. І плюс не треба забувати, що зараз найбільший, найбільша країна по видобутку нафти в світі – це Сполучені Штати Америки.
Тому, в принципі, сам ландшафт змінився. І Штати постійно нарощують цей видобуток.
А в Штатах є теж потенціал ще нарощувати цей видобуток?
Е, ну, прям такого карколомного немає, тому що там природньо, вони ж себе не обмежували. Тому як, як бізнес іде, так вони і збільшують. Якраз при падінні цін на нафту собівартість в Штатах вона вища, ніж в Саудівській Аравії. Плюс там це нафта не дуже часто шель, не, не шельфова, не звичайна, а оця от там, де в Пенсільванії і так далі, те, що у нас хотіли під Слов'янськом шукати, там воно дорожче. Та нафта, я слово забув, але дорожче її видобуток.
Угу.
Тому якраз при падінні ціни нафти Сполучені Штати можуть скорочувати видобуток, але там ціна має впасти нижче там, шістдесят-п'ятдесят доларів.
А ті обіцянки Трампа обвалити ціну на нафту, це просто так от він вигадав, взяв зі стелі, чи є в президента Сполучених Штатів Америки можливість і так суттєво вплинути на...
Немає. Взагалі немає. Насправді будь-який президент США, будь у нього така можливість, давно б ввалив ціну на нафту. Тому що, знову ж таки, вартість бензину і вплив на економіку США від дешевої нафти, він більш позитивний, ніж від дорогої нафти. Але просто нема такої можливості. В них, знову ж таки, зараз видобуток в США нафти максимальний за всю історію. Ну, тобто вони вже нарощують. Там не може прийти Трамп сказати, а зараз я щось роблю, і ціна на нафту падає. Так не буває.
Повернуся до Саудівської Аравії. Так, вони офіційно нічого не казали, це все на рівні чуток. Ти сказав, що вони зацікавлені, в принципі, в дорогій нафті, тому що, очевидно, вони її продають, хочуть продавати її як найдорожче. І е, чи правильно я розумію, що збільшити видобуток вони можуть лише для того, щоб оці країни ОПЕК плюс, Іран, Ірак, Росія, щоб як, ну, якби випередити їх. Тобто вони починають нарощувати виробництво, і Аравія, ну як
Ні, ні, їх мотивація збільшення доходу, тому що зараз не вистачає на фінансування Саудівської Аравії.
мотивація Саудівської Аравії.
Тому вони, якщо не вдається через ціну, можна через об'єм зробити. І їм просто, щоб отримати ту саму суму, потрібно в більших об'ємах продавати цю нафту.
Давай тоді далі про ем, ситуацію в Ізраїлі поговоримо. Вже ти згадав про те, що летіла цього тижня сто вісімдесят одна балістична ракета, хоча тут в мережі були певні суперечки щодо того, що ті відео, які були, ну, виглядало якось дивно, що нібито балістика в небі не світиться, ну, принаймні, коли у нас так, ну, хоча і, і швидкість, ну, її, звісно, на око складно виміряти, але виглядало якось трошки, ну, не так, нібито як у, у нас було уявлення про балістику.
У нас.
І дійсно про наслідки загинула тільки одна людина, чоловік, який тікав від війни у секторі Газа, палестинець, загинув, власне, він в Ізраїлі.
Більше жертв серед цивільного населення немає, нібито інформація, що прилетіла по авіабазам, але всі літаки, всі е, траси злітно-посадкові, вони цілі. Ну, тобто, дійсно, шкоди за офіційною інформацією немає. І тут е, питання, чи це, як ну, за будь-якої війни відбувається, приховують просто справжні наслідки, ну ніхто не хоче на загал розповідати, куди що прилетіло. Чи Іран навмисно зробив саме таку атаку, щоб вона не завдала дуже великої шкоди Ізраїлю?
По-перше, не знаю. От фізично не знаю. По-друге, чи міг мати місце договорняк, чи умовний договорняк, коли Іран має просто потопати ніжками і показати всьому світу, що зберегти обличчя. Да, бо Мосад винищив реально всіх посіпак з Хезболи, зробив це дуже елегантно, дуже красиво, принизливо для Ірана, і їм треба було якось відповідати і на операції в Лівані, і на винищення Хезболи. Е, можливо, можливо, це була мета цієї операції, виключно телевізійна картинка. Вони ж інформаційно відразу через п'ять хвилин сказали, ми все розбомбили, двадцять літаків еф тридцять п'ять знищено і так далі, і так далі. Тому теоретично не виключено, що вони не хотіли завдати шкоду. Тут треба ще зрозуміти, що, ну, по-перше, війна нікому не потрібна нікому. Ізраїлю війна не потрібна, і Ірану війна не потрібна. Ба більше, Ірану не потрібна війна саме зараз. Тому що якщо хтось і не хоче президентства Трампа, то це Іран.
Чому?
Ну, тому що Трамп завжди щодо Ірану займав дуже радикальну позицію. І в них же була певна домовленість, він з неї вийшов, тому Трамп, Іран не хоче Трампа президентом, там навіть була інформація, що вони якось намагалися втручатися в американські вибори, щоб нашкодити Трампу. Навіть там якісь хакерські були атаки, вони вкрали документи, висилали ці документи штабу Харріс, чи ще тоді штабу Байдена. Тобто вони намагалися якось зупинити Трампа. І, а якщо зараз буде війна, то це підіграє Трамп, бо він буде бігати по Вашингтону і кричати: дивіться, мене немає, що відбувається, якби я був, такого не було.
Мовляв, ці, ці, ці демократи, он скільки війн почалося за їхнього перебування при владі.
Да. Тому і у Ірану треба і відповісти, і зберегти обличчя, і так, щоб війна саме зараз не почалася. Ну і в принципі вона не бажана для них, звісно, да, тому що це дорого, а вони не можуть собі це дозволити. Ці сто вісімдесят ракет, які вони запустили, дійсно дивно, що вони в них є. І Росія ніколи не, не, не могла такого зробити по відношенню до нас. Але з іншого боку, ми не знаємо якість цих ракет. Що воно там летіло, куди воно прилетіло, чому воно світилося, чому, може, воно нічого не потрапило. Бо, може, це такі ракети. Да? Ми розуміємо, Іран не найтехнологічніша країна світу. Тож це загадка, ми тут в Києві не знаємо. Да? Можливо, і такий варіант, і такий. Можливо, Ізраїль дійсно чогось не каже. Проте є супутникові знімки, які б нам могли б підтвердити щось чи спростувати. Ці супутникові знімки кажуть, ну один там ангар пошкодили.
Ну, а знову ж таки, супутникові знімки їх, е, хто може оприлюднити? Штати? І...
Штати, яким не вигідно, але окрім, ну, є ж комерційні супутники, є Китай, да?
Угу.
Тобто, якби дійсно було ураження в сучасному світі, на такому рівні цікавості до цього моменту неможливо було б приховати. Судячи з того, що ми, ми бачимо, ураження не було.
Добре, ти пояснив, чому Іран, ну, не зацікавлений у розв'язанні великої війни саме зараз. А що стримує Ізраїль? От ми говорили цього тижня, намагалися з'ясувати і теж лунали думки, що, в принципі, Ізраїль навіть якби і хотів знищити або повністю ядерні об'єкти Ірану і зав'язати з їхньою ядерною програмою назавжди, або по нафтопереробним об'єктам, то в них технічно, в принципі, теж не факт, що є можливість це зробити, тому що Іран багато об'єктів розміщує в скелях, потрібні ракети дуже потужні, великої дальності і так далі, і так далі. Чи технічний момент – це єдине, що стримує Ізраїль, на твою думку?
Я не знаю щодо технічного моменту, нічого тут не знаю. А так, насправді, всі страни нормальні в світі стримує небажання війни. Ніхто не хоче воювати. Війна – це завжди трагедія, війна – це завжди горе. Ми бачимо це на своєму прикладі. І нормальна країна, якщо в неї є можливість уникати війни, завжди буде уникати війни. Тому Ізраїль просто поводить себе поки що як нормальна країна.
Ну, ті експерти з Ізраїлю, яких ми, в принципі, цього тижня долучали до ефіру, вони були переконані, що відповідь точно буде за цей удар ракетний, що Ізраїль це не залишить просто так.
Ну, подивимось, знову ж таки, почекаємо. Може, знову ж таки, відповідь же може бути різною.
Сто відсотків.
Да, а може бути, може вони ще там десяток людей іранських посіпак вб'ють тихо.
Запейджерять.
Да, за пейджер, красиве слово. Е, може буде атака, а може вони скажуть, е, помста – це блюдо, яке подається холодним, і ми колись е, вдаримо, але коли не будемо попереджати. Це також можливо. Да, тому тут же є ще позиція Нетаньяху, який тримається при владі виключно, поки йде гаряча фаза зіткнення із Хезболою, з Хамасом. І тому його особисті інтереси, вони трошки не збігаються з інтересами Ізраїлю зараз. Це створює певну невизначеність, тому що він більш схильний тоді завдавати удари, йти на ризики, піднімати ставки, ніж там людина, яка б не думала, що на наступний день після закінчення війни вона втратить посаду.
Через день, післязавтра, сьогодні п'яте жовтня, післязавтра, сьоме жовтня, в понеділок буде рівно рік, як Хамас здійснили напад на Ізраїль, і, власне, вже рік триває фактично війна. Стежимо за тим, що на Близькому Сході відбувається, поки що дійсно, ну, і на щастя, не схоже, що це до якоїсь суттєвої великої ескалації призведе. Давай про наші євроатлантичні прагнення поговоримо. Цього тижня прибув до Києва новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте, це колишній прем'єр Нідерландів, великий сторонник України. І коли він був прем'єром Нідерландів, він виступав за широку підтримку. І зараз на посаді НАТО він сказав, що це їхній головний пріоритет. І тут цікаво, що як тільки люди перестають бути генсеками НАТО, от Столтенберг, його заяви одразу стають сміливішими. Він каже, що вже можна Україну взяти до НАТО, просто там стаття п'ята буде поширюватися не на всі території, на окуповані території вона не буде поширюватися, хоча коли він був генсеком, він собі не дозволяв таких заяв.
Що ти прогнозуєш, чи буде Марк Рютте так само спонукати і переконувати лідерів країн НАТО до того, аби взяти нас в свої лави?
Ну, по-перше, те, що коли людина втрачає посаду і починає говорити більш відверто, це природньо. Бо посада – це відповідальність. Тому люди на посаді завжди зважують інтереси інституту, а не свої думки. Тому просто коли людина відходить, вона починає говорити те, що вона думає, а там вона говорить те, що треба говорити, коли ти очолюєш такий інститут для того, щоб зважувати всі ризики.
Так, але це може трошки впливати на репутацію, тому скажуть, ну вибачте, ти був на посаді, ти такого собі не дозволяв говорити, а тут ти міняєш риторику, або вона стає більш відкритою, відвертою.
Так я думаю, що всі це розуміють насправді. Щодо риторики Рютте зараз і щодо розмов і публікацій західної преси, я бачу багато оптимізму для нас насправді, тому що е, якщо півроку, рік тому, півтора ніхто не говорив про Україну в НАТО е, в найближчій перспективі, то зараз раптом заговорили. І навіть були публікації в якихось західних виданнях, що в Білому домі це обмірковують. До цього ніколи цього не обмірковували. Саме скорший вступ України в НАТО, а не там коли через десять років. Тому це мене особисто радує, тому що насправді ми ж розуміємо, що так чи інакше війна на цьому етапі закінчиться заморозкою. І далі буде ключове – це гарантії безпеки. Ідеальний варіант для нас в такому форматі, коли ми розуміємо, що ми ну, не вийдемо на кордони дев'яносто першого року, найближчим часом, да, військовим методом найближчим часом ну, не вийдемо, не, не зможемо.
Найближчим часом, принаймні.
І так само ми не зможемо спалити Москву. Тому найкращим варіантом для нас мати такі гарантії безпеки, які б точно убезпечили нас від повторення. І єдині такі гарантії безпеки – це вступ в НАТО. Бо все інше все добре, да, там будь-які ці е, договори Україна, Англія, США і так далі, це добре, да? Але це не стовідсоткова гарантія. НАТО – це гарантія. І для нас варіант Західної Німеччини, яка була в НАТО, яка ніколи не визнавала Східну Німеччину, е, і НАТО, захист НАТО, власне, розповсюджувався тільки на Західну Німеччину.
Тобто вона не відмовлялася від цих своїх територій, ніколи не визнавала окупацію.
Ну, фактично, да.
Ну,
Існування Східної Німеччини, називаємо це так. Тому, якщо такий варіант дійсно розглядається, для нас це дуже позитивний зсув. Бо, здається, до цього він не розглядався. І тому, якщо зараз дуже ж активно йдуть перемовини, щось, щось активно відбувається, це те, що називається something is cooking. І наступного тижня, одинадцятого числа, перед Рамштайном буде зустріч лідерів Британії, Франції, Німеччини і США. Щось вони там будуть перед цим Рамштайном обговорювати. Я сподіваюся, в тому числі цю тему, тему вступу України в НАТО. Ми ж розуміємо, що якщо Америка скаже так, якщо вона переконає в цьому Німеччину, то далі все буде легко. Там, як приклад Фінляндії і Швеції. Да, там якийсь Ердоган може щось там торгуватися, щось там Орбан буде топати ніжками. Але якщо США прийняло рішення, Німеччина погодилась, все, Україна вступає в НАТО. Тому зараз розмови про це йдуть. Я все ж таки не казав би, що ймовірність цього більше п'ятдесят відсотків. Просто на даний момент. І просто зараз відбувся зсув. І цей зсув мені дуже до вподоби.
Цей суф, який відбувся, і дійсно ти слушно зауважуєш, що одинадцятого числа буде зустріч чотирьох лідерів. Напевно, якби щось важливе вони не обговорювали, ну нащо зустрічатися? Вже дванадцятого жовтня буде зустріч Рамштайн, вже там зустрілися поговорити, а так ні, вони чотирьох окремо збираються, будуть щось вирішувати, тому перспективи і надії, як то кажуть, є. Але тут, напевно, ще важлива і позиція української сторони. Я ніколи жодного разу фактично від нашої влади не чула активного лобіювання цієї ідеї. Навпаки, пам'ятаю, коли була прес-конференція президента, здається, це був грудень минулого року, коли в нього запитали про такий сценарій, він сказав, ні, це неможливо, просто неможливо, тому що неможливо. Ну, вступ в НАТО з без окупованих територій або там з п'ятою статтею, не на всі території. І чи наша влада готова публічно і вийти сказати, що ми підтримуємо такий сценарій, от про все, що ти говориш, що це єдиний правильний варіант, це гарантія безпеки, тому що точно частина населення побачить в цьому зраду, вони скажуть, ми зраджуємо наші окуповані території, вони потім ніколи не доєднаються до НАТО, все це зрада населення, тобто для влади це політично сміливий крок. Чи готова наша влада до такого?
Будь-яке завершення війни для влади – самогубство. Для будь-якої. Це треба розуміти. Хто б не був при владі, завершення війни, все, він відходить, він програє вибори, бо люди все рівно будуть тебе звинувачувати. Правильно ти робив щось, неправильно. Черчилль програв вибори після Другої світової. Хоч Черчилль був просто унікальним лідером, який все робив, ну, який робив правильні кроки, який і до війни, і в процесі був прикладом того, як треба себе поводити. Е, і все рівно він програв вибори. Тому влада дійсно боїться, вона переживає за рейтинги. Це проблема, це не дає озвучувати такі речі. Вони є жертвою власної пропагандистської махіни, яку запустили свого часу з цими кордонами дев'яносто першого року і так далі. Відмовитись від цього і публічно про це говорити вони не можуть. Плюс, насправді, допоки це не підписано, говорити про це публічно не можна. Тому що будь-які домовленості, все, що буде далі, це буде компромісом. Тому, якщо ми задекларуємо зараз фінальну позицію і зайдемо так в перемовини, то нам треба буде чимось поступатися. А тут же нема чим поступатися. Тому, знову ж таки, будучи адвокатом диявола, тут є і резонна причина не погоджуватись на це, поки все не підписано. Бо для нас...
Ну, тобто, умовно, заходиш в переговори, кажеш, тільки де кордони дев'яносто першого року, кажуть, ні, так не буде, ну добре, тоді хоча б в НАТО.
Да.
Є сенс. Сергію, продовжимо обов'язково, але зараз ще одне.